Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. Я йду в садочок. У мене батьківські збори. Ось я заболіла, дівчатка заболіли, Андрюша чуть-чуть заболів. Ну, вони ходили цілий тиждень почти, тільки не пішли сьогодні. У нас сьогодні п'ятниця. Ось. Так що вони сьогодні вдома. А я почти доходжу до садочка. У нас випав сніг. Ось у нас така чудова погода. Ну, і хорошого вам в дальнейшем просмотра. Всім привіт! Ми на шашликах. Скажи привіт всім, Андрюш.
Привет!
Даш, помахай ручкою вашу. Всем привет! Ну, вам помахайте, скажи всем привет нашим подписчикам. О, ми тільки розпалюємо, скоро буде. Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. У нас сьогодні 31 число. У нас сьогодні погода тепла, хоча у нас тут і сніжочок є. Ось я йду в магазин. Даша, Івана і Андрюша вдома. Вони приболіли. Так, будемо робити ми сьогодні хінкалі. Може, я вам покажу, як, і в планах у мене сьогодні ёлку розібрати. Може, цей фламінго вам теж покажу. Побачимо, як буде. Ну, це ще під питанням. Так що так от. У нас ще всі заболіли. Так що вони в школу сьогодні не пішли. Я заболівша трохи, вже в мене проходить. Андрюша, Даша заболіли. Так що такі в нас справи. Зараз вам покажу, яка в нас тут погодка. Ось така у нас тут краса. Ночі був сніжок невеличкий. Ну, зараз получше погода. А то в нас було плюс 2, плюс 3, все таяло, слизько було. Я вже доходжу до магазину.
У нас там десь сонечко виходить. Ще не всі украшення пособирали. Вже до С-маркеті. Так, я вже скупилась, іду додому. У нас погода +1. Ну, таке непрохладне, я ось так одіта, мені жарковато.
Все, я сняла. О, другое дело.